Прекрасна погодка, пішов сніжочок, а в мене за спиною Mazda 3, комплектація Preferred Plus, 2019 рік, мого партнера. Автомобіль з пробігом 78 тисяч кілометрів, з рідною безпекою і з незначним фронтальним пошкодженням. Сьогодні про неї вам розповідає, пристебніться, поїхали. Дорогенькі, під капотом у нас 2.5 Skyactiv G, там близько 190 з хвостиком кінських сил у неї, автомат шестиступінчатий і передній привід. По техніці робилось ТО в двигуні, в коробці, олива, фільтра, все замінено. Окрім фільтра салону, його достали, він був чистий. А так все якраз ТО для вас зроблено. АКБ теж новий. Тепер по пошкодженню було фронтальне пошкодження, незначне, плюс велике, що рідна безпека. Ще про це нагадаю всередині. Поміняний бампер новий, обидві фари нові, підсилювач бампера і капот. Крила залишились рідні, і майже там не пошкоджені, трошечки тут десь трошечки підроблювалось в торцях. Лонжерони майже були не пошкоджені, взагалі думали, що будуть цілі, коли підсилювач бампера примикання трошечки оце місце, п'ятачок, його трошечки, буквально, я реально кажу трошечки, не просто так, в мене є звичка казати слово трошечки, був підігнутий. Тобто лонжерон сам по собі не тягнувся, на кінчику тільки площина сама. Ну і з того, що капот і бампер, понятно, нові пофарбовані в один слой, другим слоєм пофарбовані обидва крила. Тут двері не торкались. Двері не торкались. Зимова гума на неї одягнена, бо приїхала вона з Америки вже на такій собі лисоватій. Тут все в заводі, в заводі, в заводі, і дефектів якихось по ЛКП ніяких тут немає. Те, що важливо сказати, звісно, сніг нам зараз трошечки насипає, заважає. Єдине, з чим вона приїхала з Америки, ось цю двері не чіпала, взагалі не торкалась. Тут от трошечки шпакла є в торці, фарбована двері, сюди перехід. Ну це з Штатів вона приїхала, тут нічого не робилось, тільки до крил фарбувалась. І десь тут маленькі плямки були, чи з дерева, чи щось накрапало. Ну тут до 150 мікрон, щоб ви розуміли, мінімально вообще. Підфарбували легенько. Там, можна сказати, лаком, так, скоріш за все, воно і було. Так, ідемо всередину, бо мені ззовні тут насипає. Дата в неї конвейерна 12 місяць 18 року, так вона у нас і розмитнилась. В Америці в неї був з заводу 19 рік, у нас так стає. Це, до речі, бачу, пошкоджена, ось так це робиться. Американці люблять захлопати двері. Салончик шкіряний, ідеальний як новий. Мені знову ж таки, кажу, заважає трошечки зараз сніг.
Його добре відзняти, електропривід сидушки, звісно, є. Погода, безумовно, прекрасна, але нам трошки заважає зйомкам. Так, 4 склопідйомника у нас є, електродзеркала, є Bose Sound. Тут у нас система безпеки вимикається, ну це все відстеження смуги руху, там її від зіткнення, захист, ми примусово можемо її вимикати цією клавішею. Система стабілізації вимикається. Тут отак, якщо цю затримати, вона, бачите, буде off. А от, до речі, поки ми і тут, 78 тисяч кілометрів пробігу, побачили. Так, це у нас відчиняється багажник і пам'ять сидіння водійського на двох драйверів. Шкіряне кермо, управління від мультимедії і hands-free тут іде, і бортовим комп'ютером ми тут можемо перемикати. На зараз 9,1 літрів на 100 кілометрів в неї. Ну, воно приблизно так і є, вони там 9-10 більше по місту брати не буде, така саме Skyactiv G. Адаптивний круїз у нас, бачите, з дистроніком, з радаром. Ми можемо тут виставляти, налаштовувати дальність, дистанцію і так далі. Це все тут є. Датчик дощу і датчик світла теж у нас мається. Клімат-контроль у нас двозонний. Підігріви передніх сидушок є. Далі мультимедіа, бачите, в такому вже сучасному оформленні, в чорних кольорах. Є камера заднього виду. Android Auto і CarPlay тут вже має бути, на всяк випадок. Перевіримо зараз. Так, не помилився. Бачите, Android CarPlay, Android Auto, все це є. Так, плюс. Трансмісія, окрім драйву, має тут у нас механічний режим з тіптроніком. Трошечки невеличкі є зауваження, бачите, по кулісі КПП вона підтерта каблучкою, судячи з усього, в Америці. Є спорт-режим, більше тоді вона тримається на понищеній передачі. Є електроручник, бачите, і автохолд, допомога при підйомах або в заторах, щоб ми не тримали ногу на педалі гальмів. Ну і шайба від мультимедії, тут така плюс-мінус вже в цих роках стандартна. Тут USB-порт бачимо, тут два підстаканечка, до речі, сьогодні сняв, тут була плівочка ще з салону поклеєна. Торпедо, все м'якеньке, приємне таке на дотик, ну і форми приємні і сучасні. Підлокітник у нас мало того, що має, бачите, рух взад-вперед, тут декілька є положень. Ну і ще ми тут маємо один USB-порт, є гніздо для підкурювача. Повторюсь про те, що безпека у цього автомобіля повністю рідна, її тут не торкались. Напевно, для вас це буде якимось плюсом, отакий плюсик поставили собі. Кажу відверто, зріст у мене 193 см, самому за собою мені тут робити нема чого. Це в CX-30 і в троєчках Маздах, ну майже нереально у мене з моїм ростом сісти самим за собою. Тому мені доведеться вперед під'їхати, ну або мати середній зріст, щоб тут було якось комфортно. Бо ногам моїм тут, бачите, майже я ще, якщо можу там ноги розкинути, обійняти сидушку колінками, да, коли сам за собою сиджу. То коли зачиняю двері, то я ручкою просто притискаю собі дверною коліно, можна його так і зламати. Тому троєчка, звісно, не для великих пасажирів позаду. Є підлокітничок, є два підстаканечка. До речі, якщо вам потрібна велика машина, то треба Mazda 6 брати, от і все. А троєчка більш компактна. Ну, або якщо у вас невисокий зріст. Багажничок тут у нас під значком кнопочкою відчиняється. Від снігу прячемось, ховаємось тут чисто. Для тройки об'єм багажника досить непоганий, спинки тут у нас скидаються.
Нижче є докатка, тут все в заводі. Єдине, що тут нема, буксировочного крючка я не бачу. Балонник є, рукоятка є. І тут у нас домкратик оригінальний, лежить, як і має все бути. Зачиняємо. Ручка теж, до речі, зручна. Рушаємо у тест-драйв. Звісно, по такій погоді дуже не поганяєш, просто спробуємо перевірити. Ну, я на троєчки таки їздив. Сучасна, прекрасна машинка, комфортна, зручна. Емоції, враження. Ну, зараз буду по ходу з вами ділитися. На передньому ряду сидінь з моїм ростом зручно. Мені тут прикольно, комфортно, я прилипаю як у капсулі. Але коли я сів тут, як мені зручно, то за мною навіть середнього росту людині буде складно усістись. Тому розраховуйте на це, що троєчка все ж таки компактний автомобіль, не дуже великий, не дуже просторий. Відносно того, як вона стоїть на дорозі, як вона в ходу, вона як утюг. Вона дуже-дуже класно тримає в неї підвіска дорогу, вона в міру жорстка, в міру комфортна, ну тобто в неї присутня от саме така трошечки, я б назвав це спортивним таким, спортивною поведінкою, настройкою, налаштуваннями підвіски. От, ну, зараз спробуємо розігнатися від 0 до сотні, я цього не обіцяю, тому що погодні умови не дуже цього дозволяють зробити. Шини в нас хороші, але погодка така, що може не вийти. Я думаю, що ви з розумінням поставитесь, що ми зараз не можемо ісполняти. Ну, я навіть тільки педалі торкаюсь, у нас вже антипробуксовка вмикається, попереду, бачите, поворот у мене. Навіть якщо я десь знайду рівну дорогу, то, на жаль, сьогодні, напевно, до сотні я вам не зможу її розігнати. Хоча спробуємо зараз все ж таки. По традиції ми зараз з вами пострибаємо по трамвайним рейкам. Їх тут не дуже видно, але вони такі досить грубоваті. По підвісці, як на мене, то все максимально тихо і ідеально. Пробуємо розгін від 0 до сотні. Ну, в будь-якому випадку, це ви розумієте, результат з антипробуксовочною системою. На мокрому снігу, на отакому, на слизькому покритті, ми рухаємося в горку. І я в пол не тисну. От час тільки трошечки нажав, але вже скидаю, тому що ви розумієте, небезпечно. Ну, їде вона досить-досить непогано. Двигун, моторний відсік в салоні чутно, коли я даю в тапку обертів. Ну, але ви побачили, що їде все, вона набирає, перемикає, чудово. Відносно її технічного стану, так як вона тримається на дорозі, так як вона себе поводить, вона поводить себе саме так, як поводила б, напевно, нова. Я не відчуваю ніякої різниці. Тому все досить приємно. Пошкодження ми з вами поговорили. Якщо вам подобається така тачка, обов'язково перевіряйте на СТО. Якщо все сподобається, то купляйте. Прикольний автомобільчик для конкретного власника. У мене от один мій друг придбав таку троєчку у мене ще там рік тому. Ну, він дуже-дуже задоволений. Йому просто не потрібен великий автомобіль. І він кайфує. Тому і ви можете кайфувати. Не всім же потрібні великі автомобілі. З вами Льоха ТрендАвто. До зв'язку, до зустрічі. Всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!